Це боль, це, ну, це все, розумієте, це все. Це зруйнували будто моє життя. Я вам більше скажу, це, ну, бібліотека, це вона створена нашими руками, можна сказати. Весь цей фонд. У нас дуже чудовий фонд, дуже чудовий фонд. І коли після обстрілів, це було, звісно, жахіття.
Так бібліотекарка Тетяна Кривошапка описує свої відчуття, коли побачила наслідки атаки російської армії на початку літа.
Жахіття і
У ніч на друге червня війська Російської Федерації скинули три керовані авіабомби на центр селища, пошкодивши лікарню, школу, церкву і місце роботи пані Тетяни – бібліотеку. У закладі жінка працювала з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Спочатку, згадує, то була Хотінська районна бібліотека, з дві тисячі вісімнадцятого року – селищна. Російська армія знищила не лише читальню, а й весь будинок культури, ділиться Людмила Іванченко.
У нас такий був там центр багатофункційний. Сесії там проходили, був зал укладання шлюбів, там знищено все. Вікна, двері, так візуально вроді ще стоїть заклад, ну.
Пані Людмила розповідає, дванадцять сіл Хотінської громади розташовані в п'ятикілометровій прикордонній зоні. Спочатку заклади зачинилися там. Хотінський будинок культури тримався до останнього, до червня цього року.
В підпорядкуванні відділу культури знаходилися такі заклади культури. Це Біловодський, Олексіївський, Кіндратівський і Хотінський селищні будинки культури, також Степнянський і Костянтинівський сільські, сільські клуби та Водолазький об'єкт дозвіллєвої роботи. Також сім бібліотек в цих же закладах. До війни, звичайно, заходи були великого масштабу, широкого масштабу. Проходили дні села в кожному закладі, в будинках культури. Було дуже багато населення. Ну, звичайно, війна внесла свої корективи, ну, так як і в усіх, в усе життя в українців.
Коли щільність обстрілів почала наростати, прийняли рішення рятувати книжковий фонд, а також музичні інструменти та інші цінні речі з будинку культури. З підлоги після обстрілу підібрали цей портрет Тараса Шевченка. Він цінний, бо вишитий бісером директоркою Олексіївського будинку культури, нині померлою, ділиться пані Людмила. Привезли з собою до Сум і цей годинник. Він, говорить, вцілів серед загальних руйнувань.
у нас не було плану відкрити тут бібліотеку. У нас не було. У нас перша мисль це була вивести куда-то свій фонд. І нам дали прихисток, так скажем, наша обласна бібліотека. Ми туди Фонд свій там розмістили. І, розумієте, а тоді нам стали дзвонити наші користувачі. Вони нам стали дзвонити і кажуть, а ви де? Ну, ті, наше населення нашого, можна сказати, нашого поселка. І ми, ви знаєте, у нас така думка, думаємо, ну, якщо люди запитують, значить, ми комусь потрібні. Бібліотека – це ж не тільки інформація, це ж не тільки книга, це і спілкування. А спілкування в даний момент – це, ну, це виживання, я би так сказала. І люди, які перемістились сюди, в Суми, це більшість людей, вони також, ну, розгублені. Люди, які, ну, багато хто не може зібратися з думками.
Таким чином, Хотінську селищну бібліотеку тимчасово розмістили в офісі Хотінської селищної ради в Сумах на вулиці Ярослава Мудрого, сімдесят один, на третьому поверсі. Працівники відділу культури разом із селищним головою досі їздять в Хотінь, щоб під обстрілами рятувати решту книг. Ці шафи та частину книжок із зруйнованої російськими військовими Хотінської бібліотеки працівники відділу культури привезли вчора, розставили літературу і сьогодні вже приймають на новому місці перших відвідувачів.
Читаю книги, художню літературу, в основному історичні і такі сучасні романи. Дуже допомагає в стресових ситуаціях.
Пані Надія ділиться, з допомогою творів українських авторів відкриває для себе сторінки історії. Говорить, за книгою може провести всю ніч, жертвуючи сном.
Я завжди читаю, особливо книги, які мені до вподоби. Бо як у кожної людини є свої улюблені книги. І в мене є улюблена письменниця, це Світлана Талан, яку я дуже полюбляю, і її книги мене надихають і дають до, і завжди я переосмислюю життя з іншої точки зору.
Тетяна Кривошапка розповідає, з початком повномасштабної війни серед читачів зріс попит на книги з психології, а також художню літературу з гарними кінцівками. Частина людей просить твори зі шкільної програми, які захотіли перечитати в дорослому віці. У планах бібліотекарки організовувати в цих стінах творчі зустрічі, тематичні заходи та за потреби спілкування відвідувачів із психологами. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.